Ще один сюжет із дороги між Саратою і Вєдінкою, от, де був проведений ремонт. Ну, тут були і розбиті обочини, от, і такий зробили ремонт. Ну, ремонт похожий геть на пародію, дивіться. От приблизно таке було тут, розбиті. От. Ну, дивіться, що тут ці придурки зробили. От, значить, вони е, проложили десь метр двадцять, метр сорок обочини зліва і справа. А посередині нічого не зробили. Бачите, от яма, вода. Тобто, що тепер пройде? Посередині вода. Вона просто банально розрушить це полотно до кінця. Ну, це, я не знаю, це як от в шифері пробити дирку спеціально, щоб воно текло на хату. Розумієте? Це от рівень, я не знаю, це не майстри, це якісь піт-, пітекантропи, от, е, неадеквати, олігофрени. Оце ремонтували тут. І я не знаю, ця е, Вікторія Дмитрівна, настояща господарка, дивилася, що вона робить чи ні. Ну, ну це я не знаю, це таким дебілом будь, щоб такі дороги стелити. Бачите, от. Зроблено обочина і зроблена обочина. А посередині між ними отака величезна полоса от цього. От. Ями, калюжі. Слава дебілам. Тобто як, наш край ці господарники. Ужас. От далі, далі знімаю, як тут нічого не робили. Тобто має бути ремонт. Я йду в ямі. Я не знаю, як воно видно зараз, подивіться.
Три кілометри від Ведінки.
Це яма, розумієте, тут машина черкає, їде, легкова. От. Ями, ями, тут прогнуто, пробито. Дивіться, що. І це ремонт пройшов. Ви вірите, що тут ремонт?
Оце, оце потребує ремонту чи ні? Оце що таке? Ну, дивіться. Ну люди добрі, ну що це таке? І до вас же відомці звертаюсь. Ну це потребує ремонту чи ні? Хто здесь був? Який технадзор? Хто приймав? Де староста?
Панове відінці, ті, що приїжджали на підтримку. Чого ви не приїдете сюди, не... Е, що це таке? Скажіть, ви приїжджали, просили. Я вам скажу, вас просто використали як о, туалетну бумагу. Ви тут голосували, голосували, а прийшли дяді за те, що ви, дяді за те, що ви виголосували ті шість мільйонів, їх просто вкрали. Їх просто вкрали, вам хоч спасибо сказали, хоч по сто доларів дали. Дивіться, хіба це ремонт? Це...
І так далі.
І там ями такі, що, ну, далі їдемо. Оце ремонт, дивіться, оце ремонт ваш. Це зроблений ремонт. Тут такі ямеці, я вам скажу, що тут, тут вже треба акуратно їздити. Це вже...